Реслінг. Що може бути кращим видовищем за
WrestleMania The Arcade Game – відеогра, що вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році спочатку для аркадних автоматів і у підсумку була портована на низку домашніх відеоігрових систем. Зроблена гра вже відомою на той час компанією Midway, розробниками серії Mortal Kombat, про значущість якої для відеоігрової індустрії в цілому, мені здається, говорити взагалі не потрібно. Саме ця гра познайомила мене з реслінгом, саме вона показала мені, що це таке, і попутно познайомила з групою відомих реслерів. І ще з моменту знайомства з цією грою у дитинстві вона е, і нині залишається моєю найулюбленішою грою про реслінг. Зараз поясню чому.
А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Рамках якої найкрутіші реслери змагаються за різні чемпіонські титули. Коли Midway отримали ліцензію від тоді ще wwf, то спочатку планували більш реалістичну і повільну гру, схожу на інші ігри про реслінг, що виходили раніше. У деякі з них я мав нагоду пограти на своєму мегадрайві, але не можу сказати, що це було хоч на міліметрик весело. Проте чуваки доволі швидко передумали, на щастя, вирішивши робити максимально аркадну, динамічну та веселу гру, яка навпаки явно відрізнятиметься від інших проєктів за ліцензією від wwf. Почавши розробку, Midway не могли не використати попередній і доволі успішний досвід серією Mortal Kombat, тому було прийнято рішення використати у цій грі ту саму технологію оцифровування бійців, ну, щоб вони на вигляд були як в ем ка, щоб було фотореалістичненько. Ними стали Шон Майклс, Бем Бем Бігелоу, Андертекер, він же Трунар, Брет Де Хітман Харт, Лекс Люгер, Доінк Клоун, Рейзор Рамон та Йокозуна. Кожен реслер зі списку має доволі важку і навіть трагічну біографію. Алкоголь, наркотики, кримінал, проблеми зі здоров'ям, а Бем Бем Бігелоу, Рейзор Рамон і Йокозуна більше не з нами. Однак абсолютно точно можу сказати, що кожного з вище перерахованих хлопців можна назвати легендою wwwe. З появою інтернету, що зробив для мене реслінг більш доступним, я дійсно захопився кар'єрами Шона Майклза, Бреда Харта і Андертекера, якого взагалі, в нього, до речі, навіть офіційний комікс існує.
Для захоплення рухів кожного з вище перерахованих реслерів розробники окремо запрошували їх на студію. З кожним працювали по два дні, і про кожного розробники відгукувалися по-різному. Наприклад, Шон Майклс і Брет Харт, за їхніми словами, показали себе як справжні професіонали, до роботи ставилися серйозно, спокійно виконували всі вказівки розробників і активно допомагали їм порадами. А от з Рейзером Рамоном і Доїнком працювати було важко, бо чуваки постійно викидали якісь викрутаси і краще за розробників знали, як потрібно захоплювати рухи. Андертекер теж поводив себе професійно, проте відразу попросив принести йому на знімальний майданчик пляшку віскі. Робота з Йокозуною була специфічною. Через свої розміри і вагу йому було важко виконувати всі вказівки Midway, тому хлопці притягли йому бігову доріжку, після чого процес пішов. У процесі знімання один з розробників, а саме Сел Дівіта, що також зіграв деяких персонажів для Mortal Kombat три, серед яких Nightwolf, Cyrax, Sector і Smoke, попросив Йокозуну зробити сальто, що того неймовірно обурило. Після чого він сказав, що зробить сальто тільки після Села. Дівіта не розгубився і крутанув сальто, щоправда, мало не зламав собі шию у процесі, після чого Йокозуна та Андертекер запросили його у бар трошечки випити. І ось це трошечки випити, за словами Села, у підсумку вилилося у те, що він на ранок прокинувся на вулиці біля сміттєвого баку. На основі цих історій можна зробити висновок, що розробка гри проходила дуже весело. Погодьтеся, наявність подібних ситуацій при розробці сучасних трипл ей ігор важко навіть уявити. Ростер персонажів тут зовсім невеликий, всього вісім бійців. Цікаво те, що у грі повинні були бути присутніми ще два персонажа. Це Містер Перфект, який просто забив і не з'явився на зйомки, та Адам Бомб, який, на відміну від Містера Перфекта, весь потрібний матеріал відзняв. Проте з невідомих причин у фінальну версію гри так і не потрапив. Отже, як ви розумієте, Midway не могла зробити стандартний повільний симулятор реслінгу, і буквально з перших хвилин WrestleMania The Arcade Game просто кричить вам про те, що це незвичайна гра про реслінг. О, ні! Це шалений, швидкісний і динамічний файтинг з фірмовим гумором Midway. Так, саме файтинг, бо персонажі тут мають цілком конкретний лайфбар, який необхідно спустошити для перемоги над суперником, і блок, що робить гру такою собі лайтовою версією Mortal Kombat на тему реслінгу W W E, без фірмової жорстокості і фаталіті, бо все ж основна цільова аудиторія реслінгу – це діти і підлітки, тож пограти у цю гру мала максимально широка аудиторія. Хоча Midway хотіли додати у гру фаталіті, проте з часом від цієї ідеї довелося відмовитися, якраз таки через можливість залучення до гри якомога ширшої вікової категорії. Хоча одне фаталіті розробники залишили у Андертекера, який заштовхує суперника у труну, що він, до речі, практикував і у реальних боях.
Ми маємо, як я і казав, вісім бійців і одну арену. Так, ростер маленький, проте різноманітність бійців і унікальність кожного з них, на мою думку, це компенсують цілком. З боку ігроладу це саме файтинг. В нас є атаки руками та ногами, спецприйоми, біг, блок та захвати. Єдине, що відрізняє цю гру від традиційного файтингу, це деякі фірмові фішки реслінгу. Кидки ворогів, можливість вийти з захоплення, відштовхування від канатів, можливість виконати опонента за ринг і трошки пововтузитися там, залізти на канати і стрибнути на опонента, ну і, звісно ж, зробити утримання супернику після спустошення його лайфбару, щоб перемогти. Також бійці тут пересуваються у псевдо три де просторі, тобто не лише зліва направо, а ще й знизу угору, як у класичних аркадних бітемапах, що дає змогу краще відчути простір рингу. Ігровий процес при цьому ну просто супер швидкий, веселий і динамічний. Це головним чином і відрізняє цю гру від інших ігор про реслінг того часу, як я вже вам і казав. Аркадність тут лізе з усіх місць, і це неймовірно круто. Шон Макмен і Джері Лоулер, що були у той час діючими коментаторами, відпускають влучні коментарі на фоні, прямо як у гоночках під рок-н-рол. З реслерів часом вилітають сторонні речі або продукти харчування, типу курочки чи сендвічів, можуть бути різні сердечки, власне, залежить від персонажів. І цим, власне, Midway просто замінили кров. Замість крові тут вилітають сторонні предмети, і це підсилює атмосферу. Бійці носяться рингом як навіжені і вовтузять один одного, що дурні. Просто ідеально. Гра створює умови, у яких потрібно швидко думати і адаптуватися під конкретні ситуації, замість повільного переміщення рингом у спробах підловити суперника задля успішного захвату, як в інших тематичних іграх. І це мені подобається найбільше. Кожен персонаж має свої унікальні прийоми, кидки, комбо, а деякі навіть атаки дальньої дії, як, наприклад, Андертекер, який може випускати духів, і Йокозуна, що вміє кидати сіль. Доїнк має рукавичку з електрошокером, Шон Майклз бейсбольну битку, Брет Харт дряпає опоненту обличчя, руки Рейзора Рамона перетворюються на лезо, ну він же ж Рейзор Рамон, зрозуміли? А Бем Бем Бігелоу охоплює полум'ям противника, на якого приземлюється з канатів. Комбо стають доступними лише після заповнення спеціальної шкали і доступні лише у процесі захвату. Тут є комбо різної довжини, проте всі вони доволі легкі у засвоєнні і виконуються на раз-два, якщо попередньо трошечки потренуватися. Це далеко не рівень Mortal Kombat, тож гра у цьому плані є доволі noob-friendly, що не може не радувати.
До того ж, лічильник комбо може подарувати вам і другий шанс. Якщо після спустошення вашого лайфбару противник вчасно не зробить вам утримання, а таке буває, заповнений лічильник комбо дозволить вам піднятися на ноги з мінімальним запасом здоров'я і спробувати перемогти засранця. У процесі можна залупити аперкот, після якого суперник відлетить просто у космос, зробити кидок у процесі бігу, лупцювати лежачих опонентів. Розмаїття способів зробити боляче противнику тут дійсно велике. Тут всього два режими проходження. Це інтерконтинентальний чемпіонат і світовий. Різниця між ними у рівні складності, який диктує одночасна кількість ворогів на екрані. Так, точно, градус шаленства додає ще й те, що часто тут доведеться вовтузитися одразу з двома, а то й з трьома суперниками, які ще у ряді випадків можуть випадково атакувати один одного. І це, бляха, весело. Так от, у інтерконтинентальному чемпіонаті ви спочатку б'єтеся один на один, далі на вас випускають відразу двох противників, а у кінці трьох. У світовому чемпіонаті ви починаєте вовтузитися водночас двома противниками, далі випускають трьох, а у фінальному махачі вам необхідно перемогти всіх бійців з ростеру, коли на екрані водночас фігурують три суперника. Після перемоги над одним на його місце просто приходить наступний. І випробування це доволі борошняне, як ви встигли здогадатися. У ході бою на арені на задньому плані за рингом праворуч можна побачити коментаторів за столиком, які і відпускають потужні влучні фразочки у процесі. А також серед глядачів, якщо придивитися, можна помітити декількох розробників гри, які прийшли поспостерігати за поєдинком. Хочу сказати, що WrestleMania The Arcade Game – це не просто якісна гра, це не просто яскрава і унікальна гра про реслінг, це продукт свого часу, що натурально просував культуру реслінгу в аркадних залах у маси. Ця гра по-справжньому сприяла зацікавленню у реслінгу тих, хто не дуже за ним слідкував або взагалі про нього не знав. Подібно серії Tony Hawk's Pro Skater, що привела купу нових людей у скейтбординг, WrestleMania The Arcade Game подарувала W W E помітну кількість свіжих глядачів. Знову ж таки, я у дитинстві завдяки цій грі про W W E і у цілому про реслінг і дізнався, і досі є його прихильником. Ця гра не просто дарує кайф від ігрового процесу, вона дозволяє зануритися у контекст культури реслінгу дев'яностих років. Ця гра має унікальне обличчя, неповторну атмосферу і змушує мене повертатися до неї регулярно і отримувати купу задоволення після кожного її запуску, бо вона має все для того, щоб приємно провести у ній час. Шалений аркадний і веселий ігролад з купою різноманітних прийомів і комбо, цікавий ростер унікальних бійців, по-справжньому смачне, інакше не скажеш, музичне оформлення, що включає всі оригінальні теми Реслерів. І взагалі слухати оці всі плямкання, шмякання і те, як противники та й взагалі реслери б'ються о ринг, це, це просто неперевершено. І просто чудову фірмову картинку за технологією Midway, що, як і у випадку з серією Mortal Kombat, вигідно виділяє графіку цієї гри від проєктів інших студій, що були створені на базі цієї технології за рахунок додаткової обробки і вилизування моделей персонажів після їхнього захоплення. Тож грати рекомендую абсолютно, абсолютно всім, якщо ви з тієї чи іншої причини цю гру пропустили. І навіть якщо ви недолюблюєте відеоігри про реслінг за їхню повільність і симулятивність, але любите хороші файтинги, ця гра саме те, що вам потрібно, бо вона просто бере і кладе великого Тарасика на всі тодішні правила створення відеоігор про реслінг. І це прекрасно. Засмучує лише одне – неймовірна кількість вирізаного з гри контенту. Щось було прибрано за наполяганням Вінса Макмена, власника головного пакету акцій wwf вже у той час, а щось через економію ресурсів і забезпечення стабільної роботи гри. Таким чином, окрім фаталіті, про що свідчать збережені анімації персонажів по частинкам, так би мовити, та додаткових бійців, з гри був вирізаний рефері, що повинен був бігати рингом під час боїв. Додаткова зброя у вигляді класичного реслерівського стільця, яким можна було погріти суперника, деякі елементи оточення, удари та анімації. Сумно, що це все не потрапило у гру, проте відсутність цих елементів цілком зрозуміла з урахуванням знову ж таки цільової аудиторії гри та бажання розробників забезпечити її стабільну роботу. Ще цікаво те, що у наздогін за грою вийшла тематична ві ейч ес-касета, яка слугувала таким собі розважальним гайдом. Там розповідається про спецприйоми, особливості бійців.
Звичайно, гра подібного калібру не могла залишитися заручницею аркадних залів і, як я вже й сказав, невдовзі була портована на купу домашніх ігрових систем. Для багатьох з нас основною і найріднішою є версія для Sega Mega Drive Genesis. Власне, завдяки їй в дитинстві ми з цією грою і познайомилися. І особисто я, коли вирішую пограти у WrestleMania, то зазвичай обираю саме цю версію, бо вона для мене, як і для багатьох з вас, я в цьому впевнений, є частинкою дитинства. Та й до того ж, враховуючи технічні можливості системи і порівняно з аркадною якістю оригіналу, порт вийшов просто чудовий.
Так, версія для Mega Drive Genesis на вигляд дещо скромніша візуально, працює дещо повільніше за оригінал, проте все одно вмудряється дарувати ті ж шалені емоції від процесу. Грати так само приємно і весело, всі режими на місці, і навіть не дивлячись на те, що коли на екрані з'являється одночасно чотири бійці, у грі помітно починає просідати F P S та погіршується картинка, вовтузити опонентів на пару з приятелем у таг режимі – це неймовірний кайф. Весь музичний супровід, зрозуміло, був адаптований під фірмове звучання системи, і воно чудове. Кожен трек, що грає, неймовірно качає, звуки ударів і шльопань на ринг все ще соковиті, а коментарі на фоні не менш підбадьорюють, ніж в аркадній версії. Одним словом, розкіш. На мою думку, цей порт – це краще, що могло трапитися з грою на цій системі. Тільки хіба що єдине фаталіті трунаря прибрали, але то деталі. Майже ідентична версія виходила і на Sega тридцять два ікс, тільки графончику там трошки більше завезли. До речі, у місцевому мануалі можна навіть деякі основні прийоми для кожного з бійців підглянути. Версія для ес ен і ес же пряма протилежність сегівській, бо, як всім відомо,
What Nintendo?
цей порт повільний, загальмований і містить у собі лише шість персонажів, тобто і без того маленький ростер оригінальної гри ще більше скоротили. Тут не можна пограти за Бем-Бема і Йокодзуну. Причини такого рішення не дуже зрозумілі і досі, чи то були якісь проблеми з перенесенням гри на залізо ес ен і ес, чи то розробники просто не встигли додати цих бійців до релізу, але у ростер не потрапили саме обидва здоровання. Співпадіння це чи ні, думайте тепер. Версії для пі ес один і Sega Saturn теж вийшли чудовими. На вигляд вони майже ідентичні аркадні, і з ними, у принципі, все добре, але чомусь тут немає музичного супроводу під час боїв. Абсолютно незрозуміла штука, бо це консолі, що використовують сі ді-носій, проте маємо ось таку картину. Але в усьому іншому порти прекрасні. Але найкращим портом багатьма прийнято вважати чомусь версію для DOS. Вона також максимально наближена до аркадної якості оригіналу, проте працює трошечки повільніше. Порт хороший, нічого поганого про нього сказати не можу, але не вважаю його найкращим, це вже точно.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Не забувайте, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар дуже допомагають просувати україномовний контент про ретро. А ваша фінансова підтримка за допомогою Монобанки або Buy Me A Coffee дозволяють мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні покликання, як завжди, в описі під цим відео. Власне, бережіть себе і свою простату.
І не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна все ще триває і нашим захисникам дуже потрібна наша з вами підтримка. Побачимось. Мабуть.